Вельмишановний Микола Валентинович, шановні колеги, тема надзвичайно актуальна, тому що ми бачимо, що збільшується кількість лікарських засобів, які вживають наші пацієнти, шість, вісім, десять інколи. На Заході найбільш актуальною є проблема токсичного ураження печінки антибіотиками, серцево-судинними засобами, нестероїдними, протизапальними лікарськими засобами. Хто найбільш чутливий до цієї проблеми? Це жінки у віці більше п'ятдесяти років з підвищеною масою тіла, тому що головним предиктором розвитку токсичного ураження печінки є неалкогольний стеатогепатит. Це печінковий прояв цукрового діабету другого типу. Ну, якщо говорити про прийом ацетилсаліцилової кислоти, неспецифічного інгібітора ЦОГ один, ЦОГ два, треба завжди пам'ятати, що вона індукує фармакодинамічний ефект антикоагулянтів, системних кортикостероїдів, похідних сульфанілсечовини, йоду, інгібіторів А П Ф. Ну, якщо антикоагулянти, може бути індукована і гематурія, енантема, екзантема, інколи кровотечі. При системних кортикостероїдах збільшення артеріального тиску, збільшення глюкози, а при одночасному прийомі ацетилсаліцилової кислоти в великих дозах, одночасно там з препаратами сульфанілсечовини, глібенкламід, діабетон М Р і так далі, може бути у пацієнтів збільшений фармакодинамічний ефект протидіабетичних засобів, і це призводить до зниження рівня глюкози, гіперсалівації, тремтіння і таке інше. З другого боку, трициклічні антидепресанти, інгібітори зворотнього захоплення серотоніну збільшує суттєва токсичність самої ацетилсаліцилової кислоти. І тому, і навіть блокатори кальцієвих каналів можуть збільшувати цю токсичність. І тому ці комбінації в деяких випадках можуть бути дуже небезпечними. Треба пам'ятати, що ацетилсаліцилова кислота та тетрациклін є дуже небезпечними у дітей до шістнадцяти років і категорично заборонені, тому що синдром Рея, коли у пацієнта розвивається ураження центральної нервової системи, печінки і навіть розвиток печінкової недостатності без жовтяничі не встигає організм на це зреагувати на токсичну дію ацетилсаліцилової кислоти або тетрацикліну, і тому це абсолютний протипоказ щодо призначення цих лікарських засобів. Треба сказати, що з нестероїдних протизапальних лікарських засобів найбільш безпечний це ібупрофен. Його можна призначати при неважких проблемах, пов'язаних з печінкою, жовчовідних шляхів. І його нюанс такий використання, що краще його використовувати після їжі, його біодоступність не знижується, його ефективність не знижується, але збільшується тривалість його дії. Мінімальна асоціація з шлунково-кишковою патологією ібупрофену, і тому ми рекомендуємо цей лікарський засіб в якості нестероїдного протизапального лікарського засобу, але не більше тисячі двохсот міліграмів. Під час ковіду ми бачили, що у пацієнтів з цитокіновим штормом чотириста, вісімсот, тисяча двісті міліграмів. Пацієнт бачив, що ще вчора, післявчора Цього препарату вистачало, але більше тисячі двохсот не бажано його призначати. Це є в інструкції, якщо більше двох тисяч чотирьохсот міліграмів щодня, це має і гепатотоксичний, і кардіотоксичний ефект. Але до цієї дози безпека е, висока ймовірна. Диклофенак. Чому це є препаратом вибору при лікуванні, е, лікуванні пацієнтів з проблемами, пов'язаних з суглобами? А тому що диклофенак концентрується саме там, де він необхідний. Його концентрація у сполучній тканині суглобів, наприклад, у п'ять-шість разів вища, ніж у крові. І тому це є препаратом вибору при лікуванні. Але треба пам'ятати, що його гепатотоксичність е, займає друге місце після німесуліду. І диклофенак має кардіотоксичний ефект. І тому, якщо у хворого є виражені розлади, аритмії, ішемічна хвороба серця, то диклофенак може бути небезпечним щодо впливу на прохідність, провідність імпульсу, і інколи він може індукувати аритмію або блокади. Треба сказати, що і гепатотоксичний ефект диклофенаку теж високий, і тому з обережністю його можна призначати. Але найбільш небезпечним з усіх нестероїдних протизапальних лікарських засобів є піроксикам. Треба сказати, що при печінковій, при нирковій недостатності в будь-якій ступені вираженості цих проблем піроксикам категорично протипоказаний. І чому ще велика небезпека? В нього період напіввиведення аж п'ятдесят годин. Навіть при токсичній дії, припиненні його вживання, його токсичний вплив і на серце, і на печінку буде продовжувати. Але що призначати пацієнтів, у кої хворі, у яких є проблеми з серцем, ішемічна хвороба серця, так і інші? Це є напроксен. Напроксен вважається з усіх нестероїдних протизапальних препаратів найбільш безпечний і дуже низький рівень зупинки серця. Індометацин. Індометацин – розповсюджений лікарський засіб, зрозуміло, що він має і гастропатичний негативний ефект, і гепатотоксичний, але категорично він протипоказаний при хворобі Паркінсона, Паркінсона навіть при перших симптомах а, розвитку цієї хвороби. І другий такий негативний потенційний результат дії індометацину – це є порушення функції нирок. Тому, будь ласка, коригуйте або відміняйте, якщо з'являються проблеми в сечі або підвищується рівень цистатину. Це сучасний лабораторний тест разом з креатиніном, сечовиною щодо оцінки функції нирок. Целекоксиб – це селективний ЦОГ два інгібітор, який не впливає на шлунок, не впливає на потенційну появу виразок і таке інше. Він може бути використаний, призначений пацієнтів, у кого є хронічний гастрит, тому що він не чіпає цю захисну ЦОГ один в шлунку наших пацієнтів, але треба сказати, що треба бути дуже обережним і краще не призначати у пацієнтів, у яких були операції на серці, є проблеми з констрикцією коронарних судин. І треба сказати, що цей препарат може суттєво прискорити ниркову недостатність і збільшити ймовірність розвитку ураження нирок. Коли ми призначаємо лікарські засоби, фахівці будь-яких спеціальностей, ми позади пам'ятаємо про фармакотерапевтичний діапазон. Наша місія як лікарів постійно зберігати ті лікарські засоби, які ми призначаємо, між цими двома концентраціями. Перша концентрація – це лікарський, коли лікарський препарат починає діяти. Коли це відбувається? Коли він надає п'ятдесят відсотків, половину або більше, ніж максимальний його ефект на організм людини. От вважається так, що оце є межа початку роботи, реальної роботи лікарського засобу. А верхня межа – це коли з'являються перші ознаки побічної дії лікарських препаратів. Це може бути гепатотоксичний, нефротоксичний, нейротоксичний, але якщо це блокатори кальцієвих каналів, це гіпотензія, брадикардія. Суттєвим важливим фактором, який впливає на концентрацію лікарського засобу, щоб вона постійно знаходилася в межі фармакотерапевтичного діапазону, є цитохромоксидаза П чотириста п'ятдесят. І то, що зараз про що ми будемо казати, в кожній інструкції кожного лікарського препарату ця інформація вже є там більше двадцяти років. І її треба в клінічній практиці використовувати, тому що інколи комбінація лікарських засобів значно більш небезпечні, ніж основне захворювання, яке ми лікуємо. Щодо цитохромоксидази П чотириста п'ятдесят, ну щонайменше бажано запам'ятати два ізоферменти Сі ай пі три А чотири і Сі ай пі два Д шість. Чому це важливо? Наприклад, Сі ай пі три А чотири при одночасному призначенні лікарських засобів от в середній зеленій колонці аміодарон, аторвастатин, дигоксин, карведилол, та разом з цим призначення верапамілу, інтраконазолу, всіх протигрибкових лікарських засобів, метронідазолу, імідазолу, еритроміцину, вони інгібують Сі ай пі три А чотири, і цей ізофермент не в спромозі зруйнувати, це нормальний процес руйнації оцієї середньої колонки, аміодарону і так інше, їх концентрація дуже сильно збільшується, концентрація субстратів. До чого це призводить? Аміодарон із антиаритмічного препарату перетворюється на проаритмогенний, аторвастатин індукує болі в м'язах, міалгії, дигоксин, класичні ознаки підвищення концентрації дигоксину, дигіталісна інтоксикація, карведилол, бета-блокер, і він уповільнює серцебиття, тому що концентрація занадто висока. Підкреслюю, це відбувається, коли ми призначаємо правильні ліки правильному пацієнту в правильному дозуванні. Але ця взаємодія, вона може призвести до маси ускладнень. Клопідогрель підвищення – це гіпокоагуляція, це енантеми, екзантеми і так далі, в тому числі і ривароксабан. Ділтіазем суттєво зростає, він сам є інгібітором того фермента, який його руйнує. Тому дуже обережно треба призначати, особливо якщо це відбувається разом з інгібіторами цього ізоферменту. Сі ай пі два Д шість дуже актуальний ізофермент, навіть зараз в лабораторіях роблять генетичний аналіз неспроможності людини метаболізувати, зруйнувати лікарські препарати, які ми йому призначаємо. Переважно це Кардіологічні лікарські засоби. Наприклад, там ділтіазем ми призначили в правильному дозуванні, але у пацієнта є генетичний дефект сі ай пі два де шість. Його концентрація, незрозуміло чому, суттєво зростає у пацієнта гіпотензія, брадикардія, каптоприл, зниження артеріального тиску, гіперкаліємія, карведилол, гіпотензія, брадикардія, варфарин, гіпокоагуляція, ацетамінофен. Ми призначаємо правильні дози, а його концентрація може суттєво зростати і індукувати токсичний гепатит. От які інгібітори, які треба дуже обережно і не бажано навіть призначати у кардіологічних пацієнтів, це целекоксиб. Щодо цього лікарського засобу, із обережністю треба кетотифен, лоратадин, ранітидин, галоперидол, доксорубіцин, таке інше. Тому ця взаємодія, вона може суттєво збільшити концентрацію лікарського засобу і сприяти проблемам, пов'язаним з гепатотоксичністю. Макроліди ми призначали ці лікарську групу лікарських засобів, і зараз призначаємо азитроміцин, еритроміцин, кларитроміцин в багатьох клінічних ситуаціях. Але треба пам'ятати, що кларитроміцин і еритроміцин є дуже потужними інгібіторами сі ай пі три чотири, і вони спонукають суттєвому зростанню всіх субстратів, а це половина, більше половини лікарських засобів. Ми призначили ці антибіотики, і ми не розуміємо, чому концентрація інших препаратів збільшуються побічні ефекти. Це не саме цих кларитроміцину, еритроміцину, а оцих інших лікарських засобів. А от азитроміцин ніякого впливу на сі ай пі три чотири не має, і тому як була концентрація цих лікарських інших препаратів, які ми призначали, так вона і буде залишатися. П-глікопротеїд дуже важливий е, такий субстрат, який вимиває лікарські засоби з організму людини. І це е, обумовлює е, дуже цікавий факт, що П-глікопротеїд у жінок десь у чотири-п'ять разів має меншу активність, ніж у чоловіків. Які наслідки? Коли ми призначаємо, наприклад, дигоксин – це класичний субстрат П-глікопротеїду. І коли немає механізму вимивання цього дигоксину у жінок, що відбувається? Якщо ми призначаємо зразу, одразу середньотерапевтичні або високі дози дигоксину, немає у жінок цих механізмів вимивання цього лікарського засобу, і тому це може призвести до дигіталісної інтоксикації. Особливо це небезпечно разом з ітраконазолом, еритроміцином, ніфедипіном, нікардипіном, які можуть ще інгібувати цей П-глікопротеїд. Тому який висновок, що дигоксин, дигіталізацію, там середня, це середня дигіталізація, коротка це строфантин, корглікон, а середня дигіталізація, ми призначаємо цей лікарський препарат у жінок, особливо з маленьких доз. Ми проводимо фармакотерапевтичне титрування дуже поступово, тому що ми можемо спровокувати високу концентрацію цього лікарського засобу. Те ж саме стосується і карведилолу, і варфарину. Треба звернути увагу щодо аміодарону, апіксабану, аторвастатину, верапамілу, дилтіазему, особливо у жінок.
генетично слабкий механізм вимивання лікарських засобів за допомогою П-глікопротеїду. Особлива клінічна ситуація ми бачимо, коли у пацієнтів підвищена функція щитоподібної залози. Це може бути там осиплість голоса, там кашне часто жінки прикривають, ну, тому що там збільшена щитоподібна залоза. Посиплість голоса, підвищення температури, це може бути послаблення стулу, ну, висока концентрація Т три, Т чотири, немає Т Т Г, збудженість, емоційна нелабільність, інсомнія, худнуть жінки, да, незрозуміло чому. І ми верифікуємо цей тиреотоксикоз, інколи не дуже підвищена, збільшений розмір щитоподібної залози. І що далі? Ми ж бачимо, що гіпертонічний криз першого типу, високий пульсовий тиск, дистанція між діастолічним і систолічним тиском дуже висока, да? Серце колотиться, екстрасистолія, і зрозуміло, що паралельно з призначенням метімазолу, який буде там сорок, двадцять, десять, який буде поступово знижувати функцію щитоподібної залози, але тривалий час ще буде Т три, Т чотири циркулювати. І нам треба знизити артеріальний тиск. Яка група препарату вибору, щоб зменшити цей систолічний агресивне збільшення функції серця? Бісопролол, лабеталол, метопролол. Начебто при бета, бета-блокатори це, це група, але треба пам'ятати, що ці три лікарські засоби, бісопролол, лабеталол, метопролол в комбінації з метімазолом не бажаний при хронічній патології печінки. Чому? Тому що три ці бета-блокера, вони збільшують концентрацію метімазолу, і він має вже гепатотоксичний вплив на організм людини. І навпаки, якщо є оця гіпертонічний стан, але до цього пацієнта була гіпотензія, треба завжди пам'ятати, що метімазол зменшує виведення атенололу, карведилолу, надололу, небівололу. І його концентрація цих, оцих саме чотирьох бета-блокерів суттєво зростає. І у пацієнта гіпертензія свалюється до гіпотензії, брадикардії. Тому при цій ситуації у пацієнтів, які були гіпотензія або схильні до цих лабільних перебігів, краще не використовувати цю комбінацію метімазолу разом з атенололом, карведилолом, надололом і небівололом. Є медикаментозний аутоімунний гепатит. Коли ми бачимо дуже високі концентрації аутоантитіл, які ми можемо верифікувати за допомогою лабораторних тестів, аутоімунний печінковий профіль, ну всиневе. Шість аутоантитіл до печінки, і ви практично, коли ви бачите дуже високий інтенсивний цитоліз, зробили аутоімунний печінковий профіль. Там саме розберуться, які там назви шість цих ферментів, і вони суттєво зростають, і потім ви можете подивитися, це перший, другий тип, ну, переважно це перший тип аутоімунного гепатиту, і один з них варіантів може бути правило дев'ять дев'ять. дев'ять відсотків всіх аутоімунних гепатитів – це медикаментозні гепатити. І дев'ять відсотків всіх медикаментозних гепатитів – вони аутоімунні. І про це треба пам'ятати. Відмінили практично лікарський засіб і врятували життя пацієнта, тому що криптогенний аутоімунний гепатит дуже важко лікується, прогноз не дуже. І тому ми бачимо, що е, мають і небезпеку диклофенак, статини, антитіла до фактору некрозу пухлини, нитрофірани, нітрофурани, міноциклін, але може бути і інші лікарські засоби. Вкрай, якщо це поліпрагмазія, дуже високий рівень цих кількості лікарських засобів, Відмінити, залишити саме життєво необхідне, призначити гепатопротектори, зробити оцей обов'язковий аналіз на аутоімунні гепатити, і ви можете врятувати життя ваших пацієнтів. Фітопрепарати, збори трав. Хочу додати, що харчові домішки з множинними інгредієнтами. Коли ви там і те, і те, і те, і там вісім-десять бадів, ну це інколи може бути небезпечним. Збори трав, коли пацієнти самі, самі собі призначають там три-чотири зборів, і якісь дуже файно лікують, але інші вони, якщо це не очищення, якщо це, це може створити величезну проблему для печінки. Треба сказати, що показання для проведення гепатопротекції, це і перед лікуванням, протягом лікування і після проведення лікування це треба робити. До лікування обов'язково, якщо ми знаємо, що та ревматологічні, кардіологічні пацієнти, вони будуть тривалий час приймати лікарські засоби, визначити наявність гепатитів Б і С, H B S антиген, анти-H C V сумарні, ферритин зробити, гемохроматоз, неалкогольний стеатогепатит за допомогою нешфібротесту, хронічне токсичне ураження печінки, тому що інколи до цього лікування пацієнт вживав багато лікарських засобів, вираження фіброзу, вираженість гіпопротеїнемії. Гепатопротекція протягом лікування – це доцільно, особливо коли підвищується трансаміназа, А Л Т, А С Т, гамма-глютамілтранспептидази. Особливу увагу тим пацієнтів, які разом вживають інгібітори Сі ай пі три а чотири, інгібітори П-глікопротеїду, особливо у жінок, цитолітичний, холестатичний синдром, загальний білок ми визначаємо, тому що інколи висока концентрація глобулінів – це є першою ознакою початку аутоімунного гепатиту. Дуже важливий симптом – це шкала оцінки втоми, коли у пацієнта є слабкість, розбитість. Є така дуже проста шкала, десять запитань, і ми розуміємо, що це центрального генезу втоми або це втома соматична. Вон він верифікований, цей засіб щодо цей засіб, засіб верифікації слабкості для пацієнтів з хронічною патологією печінки. Ну і після проведеного курсу лікування треба визначати наявність цитолізу. Дуже дешеві тести А Л Т, А С Т, гамма-глютамілтранспептидаза, лужна фосфатаза, протеїнограма. Це може бути після проведеного лікування реактивація хронічного гепатиту Б. Якщо там була низька концентрація гепатиту Б, то це може бути суттєво підвищити концентрацію вірусу, і тоді потрібно призначати ентекавір, тенофовір, або це реактивація хронічного вірусного гепатиту С, глікапревір, пібрентасвір або софосбувір, велпатасвір. Оцінка вираженості фіброзу тканини печінки. Треба сказати, що для того, щоб верифікувати гепатотоксичність лікарських засобів, дуже корисним є LiverTox, цей сайт, який дозволяє нам визначити, яку саме шкоду печінки, особливо у пацієнтів з хронічною патологією печінки, може нанести той чи інший препарат. Ну, наприклад, ми бачимо, що є практично нетоксичні антибіотики групи пеніцилінів, бета-лактамів, з них найбільш токсичним є оксацилін. І хочу вам зауважити, що, будь ласка, ніколи не призначайте оксацилін, якщо у пацієнта є інфекційний мононуклеоз або Епштейн-Барр вірусна інфекція, це може спровокувати аутоімунний гепатит. Цефтріаксон найменш токсичний з усіх цефалоспоринів і е, дуже небезпечними щодо ототоксичності, нефротоксичності є аміноглікозиди. І згідно теорії професора Хайтовича Миколи Валентиновича, фармакокінетичної, фармакодинамічної теорії, ми пам'ятаємо, що краще ці препарати з групи аміноглікозидів призначати один раз на день максимально, тому що це концентраційно залежний антибіотик, який дуже важливим є саме підвищення концентрація, а не тривалість його дії на бактерії. І дуже висока концентрація одразу дає максимальний бактеріостатичний, інколи бактеріоцидний ефект, а потім весь час знижена концентрація цього антибіотику дуже і дуже є не такою небезпечною щодо ототоксичності і нефротоксичності. Фторхінолони і таке інше. Багато треба говорити про це, і програма, яку ініціював завідувач кафедрою професор Хайтович Микола Валентинович щодо антибіотикорезистентності, це дуже важлива справа, яку треба імплементувати, тому що, на жаль, наші пацієнти можуть на собі відчути оцю нечутливість мікрофлори, яка, на жаль, інвалідізує або вбиває наших пацієнтів. Ну, треба сказати, що от ми зустрічаємося з лікарями, і вони часто задають таке питання. Скажіть, будь ласка, от якщо немає суттєвого підвищення цитолізу і холестазу, не немає прямих показів, немає діагнозу е, токсичного ураження печінки причинним, але пацієнт вживає шість, вісім, десять лікарських засобів, ще поки нічого не відбувається. І поліпрагмазія не є клінічним діагнозом. Вимушена, якщо у хворого на цукровий діабет, це шість, вісім, десять препаратів. Кардіологічні пацієнти шість, вісім, десять лікарських засобів. Треба сказати, що в цій ситуації задавали питання, що можна допомогти формально, юридично. Ми не можемо призначати офіційний лікарський засіб, тому що немає діагнозу, який ми лікуємо. В цій ситуації завдяки там консультації та ідеї одного з таких високоосвічених професіоналів, він так індукував ідею щодо біологічно активних домішок, які можуть допомагати у пацієнтів, яких ще не вибухнула печінка, але він вже вживає багато лікарських препаратів. І треба сказати, що молекула глютатіону – це перспективний лікарський засіб, який допомагає пацієнту, який ще не відчув цитолізу і агресивного холестазу і руйнації токсичного, в тому числі, ураження печінки. І треба пам'ятати, що підвищена концентрація людського цистеїну, гомоцистеїну, гомо – це людський цистеїн, який в природі мало існує. І оця послідовність у деяких пацієнтів вона відбувається, коли метіонін, адеметіонін, гомоцистеїн, цистеїн і глютатіон при недостатній концентрації вітамінів бе шість, бе дев'ять, бе дванадцять відбувається накопичення цього дуже токсичного такого субстрату амінокислоти, яке уражає судини наших пацієнтів, індукує і тромбози інколи, і транзиторні ішемічні атаки. От в цій ситуації молекула глютатіону – це кінцевий продукт, який знаходиться в, в тканині печінки, в гепатоцитах і є головним ферментним антиоксидантним захистом. Тому треба буде дуже ретельно вивчити цю проблему і високої концентрації цього людського цистеїну і підвищення, необхідної підвищення як замісної терапії L-глютатіону. Дякую вам за увагу, дякую за можливість прийняти участь в цій науковій конференції.